Устаткування, обладнання. Ну, що поміщу, да?
Постанову сбросить про залучення.
Угу. Адрес на Запоріжжя.
Крапкой В М.
Одно мероприятие в главке, второе.
Надання дозволу на проведення обшуку іншого володіння особи по кримінальному провадженню, відом- відомості про яке внесено в Є Р Д Р за вищезазначеним номером від двадцятого дванадцятого двадцять другого за попередньою правовою кваліфікацією кримінального правопорушення, передбаченої частиною першої статті двісті сорок один е, Кримінального кодексу України. Клопотання слідчого задовольнити, надати дозвіл на проведення обшуку земельної ділянки, нежитлових, господарчих, виробничих та адміністративних приміщень. Прошу співробітників е, ЦАРС забезпечити е, проведення слідчої дії.
До відділу поліції номер три від мешканців Шевченківського району міста Запоріжжя надійшла скарга. До них постійно е, долунає смердючий їдкий запах, схожий на плавлений пластик е, чи полімер, е, що людям важко дихати. А після цього співробітники поліції разом е, зі спеціалістами Державної екологічної служби провели огляд. Е, Виявили тут е, конструкцію, схожу на пічку старого виробництва, е, бікбеки з різними мікросхемами. Після цього слідчий звернувся з погодженим із процесуальним керівником клопотанням до Шевченківського районного суду міста Запоріжжя про проведення обшуку. Сьогодні проведеться, проводиться вказана слідча дія е, за вказаною адресою. Вказана піч, точніше її конструкція, яку ми виявили, демонтується, вилучається. Також було виявлено кустарного виробництва дробарку і чани, е, вкриті речовиною, яка схожа на пально-мастильні речовини. Е, Це буде все вилучатись, визнаватись речовим доказом. Е, Досудове слідство триває.